Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. Рада вас вітати на каналі ТАРО Україна. Сьогодні подивимося Запоріжжя, тому що, як ми казали по прогнозу на серпень, його треба буде пережити, але найстрашніше не спочатку йшло. Тобто все ще важкіше може бути друга половина. А ми до неї поступово наближаємось, так? Давайте дивитися, що чекає і чи буде повтор таких повторення обстрілів, тому що в один і той же час б'є ворог. Як пишуть мені підписники, що Анічка, там вони б'ють систематично, 2 дні поспіль. Давайте дивитись, що у нас взагалі по Запоріжжю, і потім вже друга інформація справджується, що буде провокація стосовно ЗАЕС. І сьогодні в новинах, що там вона без світла. Я не пам'ятаю нюансів, але є проблеми. Давайте дивитись, чи дійсно є проблеми там. І що чекає Запоріжжя? Запоріжжя. Якесь об'єднання людей, організацій заради однієї мети. Тут, дивіться, може бути таке, що зараз хтось протягне руку допомоги і, можливо, якісь фонди або за кордону. От знаєте, дуже шкода, що ці прифронтові міста, хоча б дітей, да, вивезти кудись централізовано в якісь країни, хоча б на півроку. Ну, я це по-своєму бачу. Це не те, що там тільки так я хочу. Це, от, в принципі, ідея така, що дайте перепочити людям. Я розумію, що кожен може виїздити, але тут, якщо б це було на рівні держав, домовленостей, тоді було простіше з житлом, з роботою або ще з чимось. Херсонщина, Запоріжжя, що ще, Харків, можливо. От ті, що до фронту дуже близькі. Куди там ці ІС-300 безкінечно добивають? Миколаїв, да? От якось можна було б це зробити, або на оздоровлення кудись дітей. От не зрозуміла мені ця ситуація. Я просто бачу, що якась от не прям така пропозиція, а от близька до цього буде якась допомога. Запоріжжя.
Все одно смерть іде. Дивіться. Смерть іде, смерть іде, і буде влада думати. Він, до речі, дуже схожий на вашого Куртєва. Ну, мені чимось схожий, бо я так подивилась на фото, ну мені схожий. І дивіться, імператор це то наш імператор, ви зрозуміли, да? Або пан Зеленський, або хтось з великої влади. Буде розмова. Після ще смертей буде важлива, важка, важка розмова, тому що хтось при владі міста, він буде не готовий давати відповіді на запитання. Що зроблено? Ой, я на морі був, знаєте, а я не знаю. А він не на морі у вас там, ні? Про що розмова? Про ситуацію в місті, про трагедію, про біль, бачите, про виснаженість, про страхи. Як зробити життя більш в безпеці? От, ну, от як зробити так, щоб люди в місті залишилися? Насправді така розмова. Гроші. Ми ж давали, є ж програми. А чому, отут також може бути запитання, чому ви не користуєте міжнародними, не користуєтесь програмами? Якісь таємні плани. Щодо Запоріжжя. От дивіться, я так скажу наперед, але мені то йде чомусь, може якийсь саміт буде на осінь, ближче до осені. І Запоріжжя може війти, тут чому саміт? Тому що буде посланець від нас, від нашої країни. От запам'ятайте цю інформацію, давайте дивитись, ну там десь місяць-півтора вона програється, точно. Може раніше, мене зараз чомусь раніше все приходить, на жаль. Тристороння угода щодо сімей, тобто місто Запоріжжя попаде в якусь програму, може захисту, може нам ППО. Слухайте, я, напевно, наврочила спочатку. Буде таки програма виїзду. Будуть оголошені моменти прийому. А чому Запоріжжя люди будуть виїздити? Щоб заспокоїтись, бо дуже страшно. Ну, буде ворог лютувати, дивіться, будьте обережні, значить зараз по полицях розкладу. Буде розмова, тристороння угода стосовно того, що треба приймати людей. І знову буде просити наша країна відкрити або кордони, або знову з людяністю ставитись, і буде перелік найгарячіших точок. Ви туди війдете, Запоріжжя. Що це дасть Запоріжжю?
Гроші, підтримку, радість, можливість відпочити. Тут, до речі, ваших чоловіків додому повідпускають, хто військовий. Ну, не назавжди, можливо, дадуть можливість зустрітися. Не буду далі дивитися цю програму, тому що тут іде знову якийсь збій на місцевому рівні. Вона буде реалізовуватися, але якось криво. Все, ми зараз найближчу перспективу дивимось. Ну, от розмова з високою владою буде після наступних жертв. А вони будуть, на жаль. Бо прям показала смерть іде Запоріжжя. Запоріжжя. Гроші дадуть. Дадуть підтримку. У вас хлопців будуть прямо так от, з вулиці на передову. Я попередила. А як так? А я їду, мамо, а я їду. А як так? Тебе ж не забирали, а я їду. Отак буде. Але то дасть результат. До чогось готуються на вашому напрямку. Тут є військові іноземні, тому що показують гроші іноземні підтримку. А ви укріплені трошки, у вас є можливість прорватися на одному з напрямків, але показує, що є багато зрадників. Шантаж, місцева влада, місцеву владу, баба при владі чоловіка. Вибачте за таку грубу форму, але то баба, а не жінка. Так, <clears throat> Запоріжжя. Запоріжжя. Ну, вилітає небезпека обстрілу. І знову, дивіться, як бачите, що летить, от люди бачать поруч. Тут і тут два види, тут не один вид зброї. Запоріжжя. Оце от одно до води, біля води, по воді, отам от щось. Знову показую. В бік мостів. Я так розумію, що сьогодні, ну, таки, в принципі, і справдилось, що там дуже близько до води. <clears throat> Ну, просто 100 метрів. Військовим треба перепочити, важка ситуація. Місто будуть укріплювати, тому що будуть боятися, бо ворог тисне. Є якась інформація. Захоплення не бачу, але дивіться, є небезпека смертей. Зараз будемо область дивитися. Запоріжжя є небезпека прильотів.
Є. І передмістя буде, вліту місто. От дивіться, також буде. Є небезпека. Що ти хочеш від Запоріжжя? Диявол вийшов своєю персоною. Плани знати, збити плани наші по Запоріжжю. Ні, не збудуться. Ні, не збудуться, тоді буду руйнувати. Трошки пізніше якийсь об'єкт промисловий. Ха. А ми щось відхапаємо на фронті. Ну, Запоріжжя доведеться трошки потерпіти, буде шумно, буде дуже шумно. Ну, поки нічим не можу порадувати, на жаль. Будьте в безпеці. Ви там пишете, а, у нього такий прогноз, такий прогноз. Ну, якщо він такий і є, таке життя, що мені робити? Казати, це буде добре, вибачте. Василівка. Зіткнення. Дуже близькі. За якісь успіхи в бік Василівки, можливо, зараз мовчать, а потім все разом скажуть. Буде обстріл отої інфраструктури на воді, біля води по Запоріжжю. Мелітополь. Боже, там якийсь царьок місцевий є в Мелітополі. Кланяйтесь мені, я вас захищу від ворога. Ти диви. Мелітополь укріплюються. У нас там втрати великі в бік Мелітополя. Якось ми можемо інакше заходити, бо в мене по Василівці одна картинка, а в бік Мелітополя інша, як інші люди йдуть. Ну, наші, але інші. Сили збираємо, ворог нас дуже сильно б'є в Мелітополі. Ми щось хочемо дізнатися, якусь інформацію отримати, але місцевий, ну, тут може бути гучно в Мелітополі, але то не та ціль, яку ми мали досягти. Бердянськ. От видно, що на Запорізькому втомились просто. Скільки дивлюся фронт, зараз прям як з ніг валяться хлопці, знаєте. Я не про те, що вони там поранені або 300, 200, я про те, що от втомилися дуже, прям от важко йти. Так, Бердянськ. А Бердянську треба бути цивільним дуже сильно, обачними, обережними, бо там будуть прильоти по інфраструктурі, можливо, по портовій, по важливим якимось точкам, там треба бути трошки подалі від ворога. Де вони там, де їх локація. Енергодар.
Важливий план, чекаємо на зброю. Прильоти будуть. ЗАЕС. Що там палає біля неї постійно, божечки? Що там можна вже палати? Що там можна палити? ЗАЕС. Нема у нас достовірної по ній інформації, немає. Не дадуть. ЗАЕС. Виток буде радіації? Ні. Бояться. Правосуддя. А що по ЗАЕС? Слухайте, там якось себе орки дуже дивно поводяться. Чи додому людей не будуть відпускати, самі п'яні або під чимось будуть ходити. У нас не буде по ній допомоги. Ми чекаємо, щоб хтось втрутився, ніхто не втрутиться своїми силами, як ми там десь щось дізнаємось самі. Дивіться, вони будуть ще провокувати. Витока не показує. Показує ще провокація, пов'язана з водою, можливо, зі ставком і обстрілами. Да. Щось вони знову це починають розганяти. Яка мета по ЗАЕС? <clears throat> Зупинити, щоб, значить, сказати, що ми винні в обстрілах, і зупинити за колесницю наше просування. Ну, то неможливо, ми можемо не просуватися, наприклад, аби бити артою, і вони самі вийдуть. Ну, в чому питання? Токмак. Угу. З Токмака, з того району, можливо, обстріл. Там втрати великі. Ми якось змінюємо тактику, це нам на користь. Там є рух Пологи, але там тут треба дуже обережно, бо там така хитка дуже ситуація, Пологи, руйнування. Для місцевих дуже небезпечно. Багато чого летить, тому що вибивають з якихось сіл, які поруч ворога, Оріхів. У мене таке відчуття, що русня оце відео буде дуже сильно дивитися і дуже сильно радіти. Оріхів. Закрита інформація. Вивозити будуть людей, довивозити. Тільки для військових місто Гуляйполе. Ми звідти наступаємо, якийсь ще напрямок, маємо якусь вдачу. Кудись ще звідти йдемо, от якось як розгалужено. Вільнянськ. Є небезпека, вишукує військових, можливі прильоти. Фіналізую по області. Важко. Важко, але то так треба. Важко дуже.